Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше три жінки загинули та ще двадцять двоє цивільних дістали поранення внаслідок масованого обстрілу російськими військовими житлових масивів Херсона. Такі дані станом на обід повідомила обласна військова адміністрація. У п'ятницю вранці ворог вдарив із реактивних систем залпового вогню. Постраждалі перебували на вулиці та у власних домівках у момент атак. Обстрілами пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, транспорт і об'єкти інфраструктури. Як повідомила обласна прокуратура, розпочато досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів, що призвели до загибелі людей. Крім того, російські дрони атакували Херсон і напередодні, влучивши в одну із багатоповерхівок. Також у п'ятницю російські військові скинули на Харків п'ять керованих авіабомб. Місцева влада повідомляє про шістьох постраждалих та пошкоджені багатоповерхівки. Загалом за одну добу принаймні семеро цивільних загинули та сорок один дістав поранення у чотирьох прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України сто двадцятьма вісьмома безпілотниками різних типів, із них близько дев'яноста шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сімдесят два ворожі безпілотника на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сорока семи ударних безпілотників на десяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень. Це на шість менше, ніж за попередню добу. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять дев'ять штурмових дій агресора. На Слов'янському та Олександрівському напрямках противник здійснив по чотирнадцять атак. Найменше спроб ворога атакувати, по три, було зафіксовано на Оріхівському та Придніпровському напрямках. На Краматорському та Гуляйпільському напрямках противник наступальних дій не проводив. У четвер ворог завдав дев'яносто авіаційних ударів та скинув сто вісімдесят чотири керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім обстрілів, зокрема сто п'ятдесят два із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч шістсот вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, артилерійську систему, командно-спостережний пункт та пункт управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили один танк, п'ять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, чотириста сорок безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер підрозділи Сил оборони України здійснили ураження нафтопереробного заводу «Рязанський». Зафіксовано вибухи в районі цілі та масштабну пожежу на території підприємства. Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації. Потужності підприємства відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів. Виведення частини виробничих потужностей заводу з ладу знижує можливості російської армії у веденні бойових дій, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Також тієї ж ночі українські ударні безпілотні системи уразили склад боєприпасів ворога в районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За інформацією Генштабу Збройних сил України, ціль знищено. Спостерігалися детонації та вибухи боєприпасів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Алексусом Гринкевичем. Як зазначено у повідомленні, головком розповів про оперативну обстановку в районах ведення бойових дій. Ворог продовжує терор проти цивільного населення. Енергетичні об'єкти – головна мішень російських ударів, аби залишити українців без світла, води та опалення. Олександр Сирський та Алексус Гринкевич окремо обговорили плани щодо формування нових пакетів допомоги для потреб Збройних сил України. Головнокомандувач Зе Ес У висловив вдячність керівництву США та американському народу за підтримку, зокрема за практичну реалізацію ініціативи пріоритетного переліку потреб України, яка має вирішальне значення для збереження життя наших громадян та захисту критичної інфраструктури. Через мобільний застосунок «Армія Плюс» українські військові подали вже один мільйон електронних рапортів. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Майже половину від усіх рапортів подали в сухопутних військах. Міністр нагадав, що наразі в системі вже доступно сорок сім видів рапортів. Найпопулярніші з них – рапорти на щорічну відпустку, оздоровлення та зміну місця служби. Продовжуємо розвивати цифрові сервіси, аби спростити для військових отримання відпусток, довідок чи виплат та зробити ці процеси швидшими та зручнішими, акцентував міністр оборони України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.